Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. А зараз я вам покажу маленьке відео, і після цього ми з вами трошки побесідуємо, пошепчемось.
Це в формі людини намальовано. Людина стоїть на колінах з простягнутими руками і, відвернувшись від свого я, просить у держави.
Отак от. Щоб знали.
Коли почалася повномасштабна війна України та Росії, я дізнався інформацію про знаки і символи. Якщо коротко, є цілі книги, там цілі томи. Але якщо все коротко, в одну фразу все зліпить, то це просто значить символи і знаки правлять світом. Тобто всі символи абсолютно, що робляться, вони дуже великий мають вплив на життя, на людину, на суспільство, на країну, на окрему територію, окремо взяту територію. Не буває нічого просто так. Якщо ви робите якийсь символ, потрібно про це розмовляти, консультуватись з символогом, людиною, яка розбирається в символах. Дія, коли написано дія, ви вже тільки що зрозуміли, це людина, яка стоїть навколішки, на колінах, як раб, яка відвернулася від свого я, ну ви зрозуміли, і просить у держави дай, дай, подай. <laughs> Цифровізація. Про цифровізацію ви, мабуть, всі знаєте, ви, мабуть, всі чули пречудово про цифровізацію, тому що тільки лінивий про це не чув. Хто не чув, то я вам не буду, в принципі, про це розказувати. Хто чув, хто знає про цифровізацію. Далі все хочуть робити, абсолютно все закручувати в цифру, закидати в цифру. Але моя особиста думка в тому, що ми і так, отчасті, як це буде українською, я не знаю, отчасті ми всі живемо в цифрі, тому що банки, користуємося банками, так, тому що от зараз ви дивитесь це завдячуючи цифровізації. Ми всі, у нас в кожного є в кишені один, а в деяких навіть два. У мене також був період до тюрми, коли я ходив уже з двома телефонами. У мене був iPhone і був Samsung. Я з двома телефонами, тому що ну вже так я себе прямо. Тобто ми трішки вже в цифровізації є, але нас вганяють туди все більше і більше, тому що, щоб нами було легше маніпулювати, але маніпулювати, управляти. <coughs> Правда. Щоб було легше управляти. Я агітую за те, що треба виходити з цього всього лайна, тому що це все не діло. А цим всім можна користуватись, в принципі, в розумних дозуваннях, в розумних обсягах, але коли тебе заганяють повністю в цифру, то це фігня. Щоб бути абсолютно не в цифрі, Тобто, коли людина чи максимально віддалена від цифровізації, тим вона вільніша, вільніша духом, вільніша думками, вільніша помислами, вільніша взагалі фізично. А для мене, особисто для мене, я думаю, що найкращий варіант був би переїхати десь жити в село. Жити в село, звичайно, маючи інтернет, якийсь там доступ, але просто в якесь глухе село і там жити, щоб мене ніхто не особливо не чіпав. Там розвиватись собі і жити, і нікого не напрягати. Це для мене зараз відео, це така собі невеличка перспектива. Я для цього майже нічого не роблю, лише мрію. Все. Але живу в великому місті. <laughs> Тим не менш. Колись в селі я вже жив під час коронавірусу, і я дивився, як страждають всі люди, які живуть в містах, і я порівнював себе з ними. І тоді якраз появилась дія, тоді всіх заганяли в дію, і я в дію не зайшов, але я дурний, по дурості зайшов в хелсі, Healthy Way. Підписав договір медичний з терапевтом, з лікарем, потім я з нього вийшов. Ви вже всі знаєте, мабуть, чим це закінчилось, коли я попав в ТЦК. Для мене це зіграло дуже величезну роль. Мене це врятувало, в принципі. Я цьому завдячую, ну, провідіння чи Божий замисел. Але що було, то було. Це мене врятувало. І я закликаю і агітую писати листи в Дію і в хелсі, щоб відмовитись від цифровізації, щоб відмовитись від оцифровування, щоб відмовитись від того, щоб ваші персональні дані були там. Ці всі шаблони я надаю за 500 гривень. Я це часто розповідаю, але зараз ще раз розповідаю. За 500 гривень я надаю два шаблони. Якщо вам лінь писати або немає часу, то ви мені 1000 гривень, я пишу все, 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 все. Ну, це робить моя дружина колишня, але отак. Я надаю потім весь фотозвіт з написаним, скажіть, з конвертами, з вашим ім'ям, як це відправляється. Все надаю в фотозвіт. От, так що, ви зрозуміли. Звертайтесь, пишіть мені. Внизу залишаю в коментарі закріпленому і в описі свій інстаграм і свою електронну пошту. Пишіть, не соромтеся, і потрібно виходити з цього всього. Тому що далі, дивіться, дуже важливо, далі буде ще гірше. Ми люди, ми так влаштовані, що ми все надіємося, що буде краще, буде ліпше. Ось скоро-скоро ще трошки почекати, і все скоро наладиться. Але, ну, люби Боже правду. І дивіться реальності в обличчя. Чим далі, тим гірше. Чим далі все, тим закручується все гірше і гірше. Тому краще себе вберегти, краще вберегтися. І все буде добре, і все буде класно. І думати треба наперед. Тому що Далі, я думаю, буде ставати все гірше і гірше. Все, до нових зустрічей. Пишіть, не соромтесь. Пока-пока.